Привіт! В цьому відео я розповім вам, як робити ось такі конуси для різних матеріалів для розпису. Для цього нам знадобиться шматочок пакувальної плівки розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів. Підійде навіть файлик. Ще нам знадобиться скотч, краще на диспенсері, швейна булавка або тонка голка. Тож беремо нашу плівку, розгортаємо її, затискаємо однією рукою верхній лівий кут, в іншій руці затискаємо між двома пальцями, вказівним та середнім, так, щоб середній опинився всередині, а вказівний зовні, ось таким чином. Тепер поступово прокручуємо плівку на себе і робимо оберт. В цей момент ліва рука затискає кінчик, постійно залишаючи його вузьким. Міцна фіксація навіть однією рукою. Тепер великим пальцем правої руки ми можемо регулювати ширину нашого конуса, звужуючи або розширюючи. Затискаємо стінки нашого конуса між великим та середнім чи вказівним пальцем і регулюємо необхідну нам ширину. Я роблю розміром з палець. Далі поступово закручуємо конус всередину, не забуваючи лівою рукою постійно фіксувати кінчик конуса, він має бути вузеньким. Закручуємо до кінця плівки. У нас лишається ось такий край конуса. Тепер, затискаючи пальцями внутрішній та зовнішній слой конуса, натягуючи на себе або від себе, ми регулюємо ширину нашого кінчика. Спробуйте і зрозумійте, як це працює. Вставляємо голочку. Перевірте, щоб вона була в центрі конуса, а не застрягла між слоями. За необхідності відрегулюйте ще ширину конуса та ширину кінчика. Голочка має досить вільно входити та виходити, але не випадати і не бути дуже затисненою. Тепер знаходимо край плівки і фіксуємо його скотчем. Приклеїли. Тепер ліва рука у нас лишається нерухомою, помірно стискаючи конус, а правою рукою ми поступово прокручуємо проти годинникової стрілки. Ось таким чином.
Прокручуємо до тих пір, доки скотч повністю не приклеїться. Половина роботи вже зроблена. Залишилась фінальна частина. Оскільки конус ми закручували по спіралі, він має зовнішній шов. Знаходимо його на дотик. І повністю проклеюємо скотчем. Можна використовувати техніку, де ми лівою рукою прокручуємо конус, а правою клеїмо скотч. Знаходимо шов і проклеюємо його. Це потрібно для того, щоб матеріал не просочився крізь шви і не забруднив руки або речі. Зверху проклеюємо по горизонталі. Наш конус готовий. Тепер його можна заповнити матеріалом для розпису. Хною, джагуагелем, фарбою, кондитерським кремом або навіть кремом для рук. Тепер покажу, як крутити конус без детальних пояснень. Мій ідеальний конус вийшов далеко не з першого разу. Довелося багато практикуватися та тестувати, доки я не знайшла спосіб, який підходить мені найбільше. Але сподіваюся, що цей урок допоможе вам зробити хороші конуси майже одразу. Принцип в усіх конусів однаковий, але в кожного майстра є свої лайфхаки та нюанси роботи. Я ділюся з вами із свого практичного досвіду. З досвідом ви можете винайти свій унікальний метод. Конус – основний інструмент в руках майстра мехенді, тому важливо його робити зручним та надійним. В наступних відео я розповім, як наповнювати конуси. Школа М-Ло – місце, де проявляються таланти та розкривається потенціал.